Псалом 115. Не нам, Господи, не нам Твоєму імені дай славу, заради милості Твоєї і правди Твоєї. Чому народи мають говорити? Де їхній Бог? Наш Бог на небесах. Він чинить усе, що забажає. Їхні ідоли, срібло й золото, витворили людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі, та не бачать, мають вуха, але не чують, мають ніздрі, та не відчувають запаху. Їхні руки не можуть доторкнутися, є ноги, але не ходять, вони не в змозі видати звук зі своїх уст. Ті, що їх виготовляють, нехай стануть подібним до них, як і всі, котрі на них покладаються. Ізраїлю, довіряй Господові. Він ваш поміч і ваш захист. Дім Арона, надійся на Господа, Він ваша поміч і ваш захист. Ви, котрі шануєте Господа, довіряйте Господові, Він ваш поміч і ваш захист. Господь пам'ятає про нас і благословить. Він благословить дім Ізраїля, благословіть дім Арона. Він благословляє тих, котрі бояться Господа, як малих, так і великих. Хай Господь намножить вас і ваших дітей. Благословені ви Господом, який створив небо і землю. Небо для Господа небо, а землю Він дав людським дітям. Не мертві прославлятимуть Господа, не ті, що сходять у місце мовчання, але ми будемо славити Господа віднині і повіки. Алелуя!